Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Все дуже складно, але для нас важливо зберегти життя наших бійців, а не захищати руїни. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський дав інтерв'ю The Guardian. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок. Я не хочу досягати цілей будь-якою ціною або кинути своїх людей на марні напади. Росія мала сто тисяч солдат на початку вторгнення. Зараз кількість зросла до п'ятисот двадцяти тисяч. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року їх буде шістсот дев'яносто тисяч. Втрати Росії утричі вищі за втрати України. З дві тисячі двадцять другого року кількість російських танків зросла вдвічі з тисячі сімсот до трьох з половиною тисяч. Артилерійські системи зросли втричі, а бронетранспортери зросли з чотирьох тисяч п'ятисот до восьми тисяч дев'ятисот одиниць. Ми зможемо добре відповісти, якщо росіяни здійснять новий штурм на півдні Запорізької області. Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, як я маю це зробити. Я впевнений, що ми це зробимо. Крим повернути реально. Я сподіваюся, що після перемоги українці, які наразі за кордоном, зможуть сказати своїм дітям, де вони були. Вибух у Москві. Підірвали заступника начальника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. У Toyota Land Cruiser у Підмосков'ї здетонував вибуховий пристрій. Чоловікові відірвало ноги. Також постраждала жінка. Попередньо його дружина. Слідчий комітет Росії вже почав розслідування цієї справи. Російський окупант з дружиною спростували інформацію, що начебто постраждали під час вибуху автівки у Москві. Наразі достеменно невідомо, чиє саме авто підірвали. Це міг бути повний тезка заступника начальника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. Але ряд російських ЗМІ пишуть, що авто таки належало російському військовому. Модель OnlyFans отримала штраф у розмірі тридцять п'ять тисяч сімсот гривень за нюдси. Вирок виніс Київський суд на основі даних від слідчих. Останні робили оперативну закупку. За п'ять тисяч сто десять гривень купили вісім фото та одинадцять відео за участю дівчини. Землю накрила потужна магнітна буря у шість балів. Сьогодні метеозалежні можуть відчувати слабкість, нудоту, мігрені. Радимо цей день не перенавантажувати себе ні морально, ні фізично.
Ситуація зі світлом має стати кращою. На одній з АЕС після планового ремонту до енергосистеми підключено один з атомних енергоблоків. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.